Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні мені хочеться поговорити про стан, який є сьогодні в наших церквах, і ми будемо продовжувати про це говорити, тому що ми, як Йона, не готові для того, щоб спасалися люди. Ми, як Йона, не хочемо благовістити. І навіть якщо ми це робимо, ми це робимо тому, що, ну, давайте чесно, проходить е, церковна евангелізація, ну так уж быть, я буду. Але коли останній раз ми були з вами в тому стані, коли я дійсно хочу хоча б одній людині розказати, не, не, неважливо, який буде результат, покається людина, не покається, а головне в тому, щоб сіяти зерно істини Божої. Тому що взрощує Господь, ми за це не відповідаємо. І Йона це зрозумів, коли пройшов свій шлях. Сьогодні в більшості церков, більшість християн – це люди, як Йона, які не хочуть благовістити про спасіння. І навіть те, що пройшла війна, і навіть те, що є свої моменти, ми все рівно закриваємося, нам легше виховати свою дитину вдома, ніж з нею говорити в міських якихось закладах про Бога, про якісь цінності, про вічність. Нам легше вдома. Ми ніби не боїмось, ми ніби толерантні поважаємо думку всіх, але чомусь ми перестали розуміти, що ніхто не поважає нашу думку, як християн. І вже немає балансу, вже перегнута палка в іншу сторону. Тобто у всіх є думка, цінність, а в нас, як християн, ні, ми свою думку запхаємо в сім'ї, хай вона буде в сім'ї. А так все прекрасно, правда? І от мені хотілося, щоб на цьому тижні ви думали саме про це. І для цього перечитайте перший, другий розділ Йону. Подивіться його переживання, подивіться, як він що робить і чому так робить. Тому що сьогодні це дуже сильно схоже на всіх нас з вами. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за цей тиждень. Дякую тобі за можливість служити тобі таким чином і говорити твої істини, твоє слово для багатьох людей. Благослови всіх, хто буде слухати, щоб вони зрозуміли те, що хочеш ти сьогодні сказати. І допоможи, щоб кожен з нас сьогодні приділив увагу і все ж таки прочитав перший, другий розділ Йони, тому що там дуже велика цінність. Особливо в першому розділі з п'ятнадцятого-шістнадцятого вірша. Благослови, будь ласка, бути сильними і прочитати. Також допоможи нам бути сильними в тому, щоб слухатись Твого покликання і слухатись Твоїх прохань, які Ти нам говориш, щоб ми були тими людьми, у яких віра, надія. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!